Зловив себе на цікавій думці. Ви не задумувались, чому країни-союзники не видавали нам важку зброю в перші місяці війни? Моя думка, що це через те, що вони в нас не вірили. Якби вони віддали нам зброю, її б забрали рашисти. Подивіться, що ми маємо зараз. Україна не просто стримала наступ ворога. Ми самі нав'язуємо тепер правила цієї гри. Ми самі наступаємо. Ми вже не обороняємось. Це мене і нашу країну дуже сильно тішить. Це підтверджує, що ми сильна, незалежна, незламна нація. І це сталося завдяки кожному, кожному українцю. Від тих, хто робить репости на збори, до тих, хто тримає зброю в руках. З кожним днем я маю все більше причин пишатися тим, що я українець.